Хотів би теж перед цим наголосити дуже важливий нюанс. Ми не продаємо самі автомобілі, ми продаємо послугу.
Що залишається за кадром те, що не бачить людина, яка користується AuctionAutoPlace?
Оплатив, отримав документ, приїхав, забрав. Ми принципово не співпрацюємо з людьми, які прямо чи дотично якось співпрацюють з...
Всім відомою країною.
Не знаю навіть, як правильно підібрати слово, бо згадуються тільки матюки.
Друзі, вітаю вас на подкасті AuctionAutoPlace. Сьогодні у нас у гостях Іван Сабов.
Привіт, Андрію.
І ми сьогодні будемо говорити про автоаукціони. Автоаукціонів у Європі багато, і кожен має свої переваги. Але як розібратися, який з них найкращий для певного типу авто? І у мене є для тебе коротенький бліц, щоб зрозуміти, де і які авто варто купувати.
Ну, давай, давай, давай.
Отож, ти готовий?
Готовий.
Скажи, будь ласка, бюджетні авто до 10 тисяч євро.
Практично всюди.
Угу.
Будь-який аукціон.
А що ти скажеш про авто після лізингу з перевіреною історією?
Це більше дилерські аукціони, наприклад, Arval і Volkswagen. Там їх найбільше.
А якщо ми будемо говорити про преміальні авто,
Також всі аукціони. Також всі, бо вони всюди представлені, по факту.
а де найкраще шукати авто після ДТП або страхові авто?
Це Copart і це більше бельгійські і нідерландські аукціони.
Угу. Про комерційний транспорт. Фургони, мінівени, вантажівки.
Також всі аукціони. Немає конкретно якогось одного, там просто вони виставляються періодично в якийсь конкретний день. Для прикладу, на аукціоні БЦА щосереди є аукціон комерційної техніки в Німеччині. Оце незмінно, що в світі не трапляється, аукціон на БЦА в середу він є завжди.
А що ти порадиш про електромобілі або про гібридні версії?
Ну, раніше це було так, що тільки деякі аукціони в себе їх виставляли, а зараз по факту тренд цей на електромобілі розвивається все більше і більше, і кожен аукціон в боротьбі за клієнта починає додавати на аукціони більше таких автомобілів. Для прикладу, на тому самому Арвалі ще 2 роки тому було, ну, буквально, може, машин 10 на тиждень, а зараз це сотні по факту.
Що ти можеш порадити для людей, які займаються купівлею та подальшим продажем авто? Де їм варто дивитися свої авто для подальшого перепродажу?
На AuctionAutoPlace.
Супер. Дякую тобі за цей бліц.
Яка твоя основна роль в нашій компанії AuctionAutoPlace?
Ну, загалом основна роль забезпечити наших клієнтів відмінним сервісом і привести їм автомобілі в найкоротші терміни. Загалом я займаюся декількома напрямками. Це співпраця з аукціонами, це реєстрація, переговори, домовленості якісь про кращі умови. Це фінансова складова, тобто оплата автомобілів і документи, і доставка автомобілів до наших майданчиків в Європі.
Розкажи більше, як ти потрапив у цю сферу роботи з автомобілями і що тебе в ній найбільше приваблює?
Чесно кажучи, я взагалі ніколи не думав, що я буду працювати з автомобілями. В цю сферу я потрапив взагалі випадково через університет, через свій деканат. Потрібна була людина, яка знає англійську і польську, ці мови я вивчав на своєму факультеті. І мене порекомендували на цю роботу. Я не знав, що я буду робити. І на початку взагалі я мав просто забезпечувати безперешкодну діяльність перевізника. А все це розрослося потім до купівлі комерційного транспорту. І вже набравшись досвіду, ми от вирішили розпочати працювати в сфері аукціонів, запропонувати ці послуги, якими ми вже користувалися, які перевірили, і ширшій аудиторії. Так.
Супер.
А в сфері загалом приваблює те, що тут ніколи не буває сумно взагалі так. Ні одного дня немає одинакового. Бо і сфера загалом постійно розвивається, ті самі електромобілі, випускаються нові якісь марки, якісь тренди. І постійно нові гравці з'являються на ринку, як і по купівлі, так і по продажу. Сфера дуже-дуже цікава. Ніколи, думаю, не зупиниться, бо їздити мусять всі, якби автомобілі треба всім.
Та, я навіть зараз спостерігаю, коли на вулицях міста все більше і більше стає авто, і все менше і менше стає паркомісць. Але це свідчить про розвиток автомобілебудування і насиченість нашого ринку.
Так і є. Щоб дороги ширші.
А може, помаліше їздить і всі поїдуть.
<laughs> Може і так.
Ну, це деталі. Розкажи, будь ласка, яким чином AuctionAutoPlace обирає аукціони, з яким він буде співпрацювати, і які, можливо, є критерії цього відбору цих аукціонів?
Ну, насправді це доволі таки тривалий процес, бо Просто зайти на рандомний сайт і вибрати, о, там машини продаються, і давайте зареєструємося, заплатимо туди гроші і все. Воно так не працює, бо для початку навіть якісь такі елементарні речі, як реквізити на сайті, навіть дійсність сертифікату, там, де вписується адреса сайту, там є колодочка, чи дійсний сертифікат, чи безпечно знаходитися на цьому сайті. Якщо її немає, ну це вже перша ознака, що це може бути якийсь або фішинг, або непонятно хто.
Протоколи HTTP, HTTPS, так?
Так. І перед початком роботи, от якщо є реквізити, ми перевіряємо, чи ця компанія, по-перше, хто власники там. Бо ми принципово не співпрацюємо з людьми, які прямо чи дотично якось співпрацюють з...
Всім відомою країною.
Так, і областю цієї країни. Так само перевіряємо, чи подаються звітності в цій компанії. Бо якщо вони до своєї власної компанії не відносяться, скажімо так, невчасно щось роблять, то де гарантія, що вони нам будуть нормально надавати послуги, що ми не заплатимо, а нам відправлять листівку і скажуть дякуємо, і все. А машину ми не отримаємо. Так само це один з найважливіших критеріїв – це, ну, власне, вибір автомобілів. Якщо це відкритий сайт, то слідкуємо також, наскільки часто там проводяться аукціони, які там машини представлені. Якщо доступна ціна, так само цінову політику, бо немає сенсу реєструватися на аукціоні, на якому Астон Мартіни продають, а нам треба Рено Канго чи Меган. Але він тримається завжди в резерві, бо запити різні бувають.
Дуже ґрунтовний підхід, дякую тобі за цю відповідь. Мені завжди було цікаво, я як фізична особа хочу самостійно почати співпрацю з будь-яким аукціоном без реєстрації на платформі. Чи можу я це собі дозволити зробити, чи не варто?
Ну, брехати не буду, з деякими можна. З деякими можна, навіть з України, до речі. Це, для прикладу, той самий німецький Копарт. Ще там є французький аукціон Алькопа, там, до речі, багато купують і з України фізичні особи, але це тягне за собою дуже великі... Ну, це тільки для людей, які готові, по-перше, їздити за кордон, і готові, і повинні мати змогу туди їздити в теперішніх умовах навіть. По-друге, люди, які можуть вкласти великі суми грошей в фінансові гарантії у вигляді ПДВ.
Це, тобто, так як в нас от в Україні, коли ми купуємо будь-який товар, там є ПДВ, і ми його вже не можемо відшкодувати. В магазині там купили будь-що, є 20%. В Євросоюзі це оця так звана схема tax-free. От багато хто був в Польщі, купував там телевізори чи ще щось, і на кордоні повертали це ПДВ. Але воно спочатку сплачується. І ці аукціони, вони беруть оце ПДВ як завдаток, що ви виконаєте свої зобов'язання, вивезете автомобіль за кордон. Ну, це дуже, дуже мала кількість людей, які, ну, готові в цьому крутитися. А ми ж орієнтовані на те, щоб забезпечити людям навіть незнання про ці всі процеси. Що людина купує автомобіль і вона не переживає за ПДВ, за доставки, за зовсім за якісь речі, про які вона не повинна турбуватися. Нормально.
Ти кажеш, що людина не повинна турбуватись про ці етапи, і то розкажи більш детально, що залишається за кадром, те, що не бачить людина, яка користується AuctionAutoPlace, які етапи проходить авто з моменту виграшу на аукціоні до цього моменту передачі цього авто клієнту.
Це теж залежить від аукціону. Загалом, якщо так об'єднати всі процеси, то це виставлення рахунку. Компанія має мати дійсний номер ПДВ. Це в Євросоюзі загально відомий такий сайт Європейської комісії, і там можна кожного свого контрагента перевірити. От нам перевіряють, недавно, до речі, теж була ситуація, буквально вчора. В Німеччині купляли автомобіль і просто завис у цей сайт. І підтягувалося, що у нас недійсний номер ПДВ. Ну, а це не може бути взагалі такого. І через півгодинки він от обновився і все, і нам виставили рахунок. Так от, цей рахунок виставляється, нам надсилають на пошту його. Ми оплачуємо автомобіль. На деякі автомобілі є, власне, цей завдаток ПДВ, який ми платимо, і нам він повертається після того, як ми надамо транспортну накладну, так звану ЦМР-ку, і підтвердження отримання автомобіля в себе. Сертифікат отримання, така штука. В Німеччині він там Bestätigung називається, в деяких там Entry Certificate і різні такі от документи. І після отримання вже аукціоном цих документів від нас, чи сканом, чи в оригіналі, нам повертають це ПДВ і надсилають техпаспорт на автомобіль. Це що стосується співпраці з самим аукціоном. Ще ми організовуємо доставку. Коли продавець отримав платіж від нас, Він надає нам дозвіл на видачу на автомобіль. З цим дозволом ми вже маємо змогу запланувати транспорт. Інколи автомобілі знімаються з обліку. Це в таких країнах, як Італія та Нідерланди. Ще може бути, до речі, техогляд, бо в Італії є така штука, що там, якщо не дійсний техогляд на автомобіль, або якщо він, наприклад, дійсний до 1 лютого, для прикладу, сьогодні
30 січня.
30 січня, так, і ми його придбали, наприклад, завтра, і нам виставляють рахунок, і цей автомобіль має пройти техогляд. І бували навіть такі випадки, що він не проходив техогляд, і вони вже не мають права нам його продати. Таке теж буває. І от з цим дозволом, коли ми вже його отримали, ми замовляємо транспорт. Перевізник приїжджає, перевіряє от авто і привозить нам його на стоянку.
І вже до нас приходить клієнт і може.
І ми організовуємо йому доставку в Україну. Ну, це залежить від побажань клієнта, бо ми не забороняємо і клієнтам самим їздити забирати автомобілі. Але тоді теж потрібен завдаток ПДВ, бо ми маємо мати гарантії теж, що ви вивезете автомобіль за кордон. А ми надаємо послуги одразу, доставка в Луцьк, в Львів, Київ, куди там треба, де ви живете.
Іване, розкажи, будь ласка, як обираються перевізники і як готуються дані для доставки?
Ну, з деякими перевізниками ми розпочали працювати, коли ще самі займалися торгівлею автомобілями, бо хотів би теж перед цим наголосити дуже важливий нюанс, про який, може, не всі клієнти здогадуються, коли от бачать наш портал, що ми не продаємо самі автомобілі, ми продаємо послугу по купівлі цих автомобілів. І з деякими перевізниками ми почали працювати ще на етапі, коли ми займалися комерційними автомобілями. От вони методом спроб з деякими. Інколи були і невдалі, але зараз працюємо тільки з тими, які вже пройшли, скажімо так, ту перевірку через нас. З деякими почали працювати через посередництво транспортної біржі. Вони поширені в Європі на різні типи вантажів, і там дуже велика перевага в тому, що можна подивитися рейтинг перевізника, відгуки. Навіть якщо відгуки негативні чи нейтральні, теж можна подивитися, якої транзакції це стосувалося. І, наприклад, людина може виставити зовсім безпідставну претензію. Там, от, ви мені там пахнючку не поклали в машину, там, чи ще щось таке.
Ну, і там можна теж одразу перевірити ліцензію, страховку, оце все. І ще дуже важливий нюанс, що тут при початку співпраці це трьохстороння угода. Тобто транспортна біржа виступає як посередник між нами як замовником і перевізником як виконавцем цієї послуги. Якщо раптом якісь проблеми, то транспортна біржа вирішує ці проблеми. І коли ми вже декілька автомобілів веземо за посередництвом біржі, перевізник перевірений, ми пройшли всі етапи, декілька автомобілів, ми можемо підписувати договір з ним і працювати напряму вже без участі біржі.
Чи відрізняються в такому випадку процедури доставки автомобілів із різних країн? Терміни, вартість?
Дуже навіть відрізняються. Це що не країна, то якісь різні нюанси, правила від платних доріг до тих самих організаційних моментів у вигляді зняття з обліку автомобілів, про які я згадував. В Італії, для прикладу, повторюся, можливо, там відбувається зняття з обліку і там вписується вже кінцевий покупець як власник в техпаспорті. Так само проходиться техогляд, за результатами якого можуть навіть скасувати продаж. Такі випадки, їх дуже мало, але вони бувають. Так само Нідерланди. Там існує така штука, як податок на розкіш, так званий BPM. І ну, всі ж хочуть <laughs> знизити податки, щось відшкодувати, і голландці не виняток. Вони перереєстровують всі автомобілі в Німеччині, теж їхня юридична особа, але з німецьким номером ПДВ. І вже техпаспорт видають німецький. І це теж займає від декількох днів до максимум 2 тижнів. Ми в нас на сайті вказуємо 2 тижні як максимальний термін, щоб не було претензій, що ми вкажемо 3 дні, а це потриває 2 тижні. То максимальний це, як правило, швидше, але про всяк випадок. Електромобілі і комерційна техніка з Нідерландів, от вони вже не мають податку на розкіш, бо електромобілі – це новинка, <laughs> скажімо так, і стимулюють різним чином покупку цих автомобілів. Ну і комерція, бо завдяки цьому люди гроші заробляють, то для чого це ще оподатковувати? Решта країн, то, в принципі, там не особливо правила відрізняються, це все більше оплатив, отримав документ, приїхав, забрав. І один ще нюанс стосовно забору самих автомобілів. Коли ми отримуємо документ на отримання автомобіля, В ньому вказується, ну, контактні дані, де ми маємо забрати, адреса і терміни, коли ми маємо забрати і за скільки часу ми маємо повідомити аукціон, що ми прибудемо забрати конкретно цей автомобіль. Для прикладу, якщо ви не попередили там за 2 дні, ви можете приїхати, вам скажуть: добрий день, їдьте додому. Ви нас не попередили завчасно, так як було вказано, 48 годин. І все, і будь-які там прохання, чи там ми не мали часу, ми не мали як, ви підписалися під умовами, ви це бачили. Ми це все враховуємо і попереджуємо завчасно. Абсолютно всі аукціони, і все дуже добре працює.
А як готуються дані для перевізника, який буде забирати авто і вести його вже до кордону і до Луцька?
Ну, саме планування взагалі починається ще до оплати автомобіля клієнтом. Бо тут теж виходить така свого роду трьохстороння угода, бо ми клієнт для аукціону, і фізособа з України, для прикладу, клієнт для нас. Ну, ми маємо перед ними зобов'язання, і клієнт має перед нами зобов'язання. Ну, і навпаки. Ми оплачуємо цей автомобіль, щоб скоротити оці от терміни зняття з обліку. І перевізнику надсилається локація. Ну, як правило, там на всіх аукціонах вказані, які є локації, перевізнику просто надсилається адреса, і він вже собі орієнтується, чи він може забрати, чи ні. Надсилаються також розміри авто, якщо це не стандартні автомобілі. Для прикладу, там бусики, оці там крафтера, мастера, комерція, то вони бувають від найкоротшої L1H1 до L4H3, що це однокімнатна квартира, <laughs> грубо кажучи. Ну, і це все дуже важливий нюанс. Попередити, що це конкретно не Renault Master, для прикладу, а Renault Master така й така база. Також подаємо вагу автомобілів, бо перевізник таким чином може собі розподілити, чим він конкретно буде забирати автомобіль і наскільки швидко він може забрати його. Бо, для прикладу, дві маленькі машинки, типу там Hyundai Kona чи Kia Niro електрики, можна забрати маленькою лаветою там на 3,5 тонни. Вони вписуються в вагу, і перевізник не порушить жодні правила і привезе їх і швидше, і дешевше. Якщо це важкі автомобілі, типу Audi e-tron, то це вже мусить бути зовсім інший тип транспорту. Бо якщо відправити таку маленьку лавету, то відповідно перевізник, який міг забрати дві машини тією лаветою, забере тільки одну. І це впливає на вартість. Ну. І для того от ми надсилаємо попередньо для перевізника. Це зазвичай це п'ятниця. Бо в п'ятницю всі планують. Наступний тиждень, інколи навіть через 2 тижні.
Надсилаємо ці всі дані і тоді вже отримуємо приблизні терміни, коли перевізник може бути там, або точні терміни, якщо це локація і аукціон, і країна. Ну, все співпадає.